Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі! Запрошую на урок літературного читання. Сьогодні ми працюватимемо з дитячою книжкою. Тема уроку «Батьківщина моя – Україна». Також узагальнення та систематизація знань за розділом «Моя родина – це наша славна Україна». А починаємо ми наш урок з артикуляційної гімнастики. І перша вправа – усмішка. Посміхнись, старайся не показувати зуби та утримуй кілька секунд губи в усмішці. Наступна вправа – хоботок. Зімкни губи та витягни їх уперед, як хоботок. Далі вправа парканчик. Усміхнись так, щоб зуби були зімкнені і трішечки оголені. Покажи парканчик свій білосніжний. Далі вправа лопаточка. Відкрий рот і поклади широкий язик на нижню губу. Потім вправа трубочка. З відкритим ротом треба підняти бічні краї язика догори, щоб вийшла ось така трубочка, як на малюнку. Далі вправа чашечка. Відкрий рот, загни бічні та передні краї широкого язика, підніми їх, але не торкайся зубів. А зараз гра «Доповни вірш». Ось початок рядків вірша. Красивий, щедрий, рідний і мова наша. Люби, шануй наш край, що зветься. Ну, давайте спробуємо. Красивий, щедрий, рідний край. І мова наша, яка, дітки, мова? Солов'їна. Люби, шануй Оберігай наш край, що зветься Україна. Отже, сьогодні ми з вами познайомимось із віршами з книжок Ганни Чубач «Батьківщина Україна» та «Українчики ідуть». Посередині між книжками ви бачите фото автора. Нагадую, звати її Ганна Чубач. Розгортаємо першу книжку. Читаємо вірш Ганни Чубач «Українка». Я маленька українка, віночок сплітаю і про рідну Україну пісеньку співаю. О, матусю Україно, ти для мене небо. Як надійно, як спокійно на руках у тебе. Дівчатка, зараз поставте відео на паузу та навчіться читати цей вірш виразно. А тепер віршик для хлопчиків. Називається він «Українець». Я не просто українець, я великий патріот. Я люблю, як тата й маму, український весь народ. Буду сонечком радіти, землю кривдити не дам. Буду світ увесь любити і рости на радість вам. Майбутній захисник України. Хлопчики, будь ласка, ставимо відео на паузу та навчіться читати цей вірш виразно. Ну, а зараз вірш Ганни Чубач, називається він «Моя країна – Україна». Моя країна – Україна, сонячна держава, і дорослому й дитині жити в ній цікаво. Щовесни сади квітують, солов'ї співають, і країну Україну гості приїжджають із Америки, з Кавказу, з Праги і Варшави, бо в країні Україні гостювать цікаво. У столиці світлі лиця, в селах щирі люди. Я за тебе, батьківщино, завжди горда буду. Ну а зараз, мої уважні, знайдіть у вірші відповіді на питання. Кому цікаво жити в Україні? Знайшли? І дорослому, й дитині жити в ній цікаво. А які птахи співають щовесни?
Знайшли? Щовесни сади квітують, солов'ї співають. А звідки приїжджають гості в нашу країну? Шукаємо. Із Америки, з Кавказу, з Праги і Варшави. Які люди живуть в селах? Шукаємо відповідь на це питання. Так, ось воно. В селах щирі люди. Наступні вірші про символи нашої держави, про прапор та про тризуб. Отже, Ганна Чубач «Прапор нашої країни». Прапор нашої країни має колір жовто-синій і повинен кожен знати, як два кольори єднати. Синє небо – верхня смуга, жовте поле – смуга друга. Не забудь ніде й ніколи, Україна – небо й поле. А іще запам'ятай, Україна – мирний край. Завжди Україна була мирним краєм, але з такими сусідами доводиться захищатися. Наступний вірш «Тризуб». Має герб наш три зубці. Подивіться, будь ласка, на наш герб. Їх малюють молодці. Молодцям сестричка Алла малювати помагала. Вийшло гарно й просто. Три зубці всі гострі. Розташовуються так. Два, що менші, по боках. Третій, більший, всередині. Змалювали на картині, об'єднали всі їх знизу. От і вийшов герб наш тризуб. А зараз вірш Ганни Чубач «Українчики ідуть». Слово горниться до слова, гімн співаємо святково, урочисто мовить тато, незалежність наше свято, тож баритися не треба, ти йдеш, і я йду. І вітає сонце з неба Україну молоду. Серпень тішиться, що діти прапорці в руках несуть. І шумить в каштанах вітер. Українчики ідуть.
Чому саме серпень згадується в цьому вірші? Тому що саме в серпні свято незалежності нашої України. Ми відзначаємо це свято 24 серпня. А зараз вірш про журавликів. Ось вони. Бачимо їх на цьому малюночку. Ганна Чубач, «Журавлики, журавлі». Журавлики, журавлі, носять вітер на крилі, сині хмари здоганяють і журливої співають. За журпісню над полями їх прозвали журавлями. Журавлики, журавлі, птахи рідної землі. Відлітають й прилітають, бо найкраще в ріднім краї. Ось чому їх називають журавликами. Тому що, відлітаючи у теплі краї, вони співають журливу пісню. А зараз вірш, який називається «Моя молитва». Ангеле-хранителю, храни мене малого від усього злого. Божа матір, кожну днину бережи мою родину. А ти, Боже наш єдиний, заступись за Україну. Зараз, будь ласка, поставте відео на паузу, прочитайте цю молитву, подивіться, як діти склали ручки, дивляться в небо та просять Господа. А про що ж малий просить ангела-хранителя? Подивіться, про що малий просить? Він: «Храни мене малого від усього злого». З яким проханням дитина звертається до Божої Матері? Подивіться ось. Кожну днину бережи мою родину. А за що зараз моляться всі українські діти, всі українці? Про що вони просять Бога? Ось подивіться. А ти, Боже наш єдиний, заступись за Україну.
Ось така моя молитва. Так називається вірш Ганни Чубач про те, що ж просять діти у ангела-хранителя, у Божої Матері та у нашого єдиного Бога. Ну що ж, на цьому наша робота з дитячою книжкою сьогодні закінчується. Далі узагальнення та систематизація знань з розділу «Моя родина – це наша славна Україна». Пройдіть, будь ласка, за цим посиланням та візьміть участь, пройдіть тестування за цією темою. В ній згадуються всі твори, і вірші, і оповідання, з якими ми знайомились протягом вивчення цього розділу. Сподіваюсь, вам сподобались вірші Ганни Чубач про Україну та українців. Можливо, вам захочеться вивчити якийсь з них. Сподіваюсь, що це буде моя молитва. Якщо ми разом всі будемо просити, то сподіваюсь, що він нас почує та захистить нашу рідну Україну. Ну що, я бажаю вам успіхів у тестуванні. На цьому наш урок закінчено. Дякую вам за увагу.